Тренінги, спортивні активності, подарунки та мотивація. Так пройшов Stefanyk Open Day University для школярів на факультеті фізичного виховання і спорту у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Захід розпочався із спільної розминки разом із студентами, після чого учні мали змогу спробувати свої сили у різних видах спорту. На локаціях усі охочі грали у бадмінтон, настільний теніс, баскетбол та дартс. Детальніше про можливості навчання на факультеті фізичного виховання та спорту розповіла доцентка кафедри теорії та методики фізичної культури і спорту Інна Ткачівська.
Чому переваги навчання на нашому факультеті? Тому що насамперед тут скажемо про спеціальність і фах професії фізичної реабілітації. Зараз, оскільки ми перебуваємо в стані активного конфлікту, у нас воєнний стан, і після цього будуть наслідки ураження фізичного, психічного здоров'я людей. Потрібні реабілітологи, які будуть працювати з такими категоріями людей, які потерпіли від дій війни, їхніх родичів безпосередньо.
Окремою локацією стала зона від кафедри терапії, реабілітації та морфології. Тут студенти демонстрували, як правильно проводити серцево-легеневу реанімацію, вимірювати сатурацію та застосовувати кинезіотейпування. Учасники могли не лише спостерігати, а й спробувати виконати реанімаційні дії. Як це відбувалось, пояснює студентка факультету фізичного виховання і спорту Аліна Кудляк.
І сьогодні я допомагаю на дні відкритих дверей в нашому університеті. На нашій локації учні і майбутні абітурієнти можуть спробувати манекен для відтворення серцево-легеневої реанімації, де поруч знаходиться пристрій, який імітує пульс. Також на інших локаціях можуть спробувати кінезіотейпування, розглянути макети анатомії людини і перевірити сатурацію.
Для більшості школярів це знайомство з університетом стало першим. Майбутні абітурієнти мали нагоду поспілкуватися із студентами і викладачами факультету, дізнатися про освітні програми, спортивні можливості та атмосферу навчання. Своїми першими враженнями від знайомства з факультетом ділиться учень ліцею номер двадцять один Роман Сацюк.
І те, що сьогодні проводилось, було доволі цікаво. Це ще не кінець, я не на всьому ще побував. Е, є багато різних е, баскетбол, теніс, дартс. Можна подивитися, в чому ти можеш проявити себе, що ти вмієш робити, що ні. Доволі цікаво, мені подобається.
Захід завершився врученням сувенірів та фото на пам'ять. Stefanyk Open Day University дав змогу учасникам ближче познайомитись з університетським життям та напрямами підготовки на факультеті фізичного виховання і спорту. Спеціально для Stefanyk-TV Вікторія Осипчук та Ілона Кукуруц.